П'ятий корпус БДПУ завжди привертав до себе увагу не лише поєднанням старовинної архітектури, яке представлено старим крилом будинку, але й вражав новою, сучасною частиною. Свою історію старовинна частина будівлі почала ще в 1900 році, коли керівництво міста було вирішено побудувати окрему двохповерхову споруду для Бердянського міського чотирьохкласного училища. У 1839 році з ініціативи вчителя Бердянська Печекчиєва була відкрита єдина навчальна школа, яка проіснувала надзвичайно короткий термін. Тільки через 2 роки згода вищого керівництва на відкриття навчального закладу була дана. І у Бердянську з'явилося двокласне училище, яке у 1862 році реорганізували у повітове училище. У 1869 році через збільшене фінансування освіти Бердянська міське училище відділилось від повітового і отримало власне приміщення. Новозбудована споруда була досить великих розмірів, довжиною майже в квартал, тому було вирішено сам навчальний заклад розташувати на першому поверсі будови, а міську публічну бібліотеку за рішенням керівництва міста на другому. В перші роки радянської влади в колишній будівлі чотирьохкласного училища відкрили семирічну школу імені Першої Бердянської ради, яка функціонувала до моменту окупації Бердянська у 1941 році. Після деокупації споруду було відновлено і в ній було влаштовано міську середню школу номер 16, яка на той момент не мала свого приміщення. Вже в 1987 році школа отримала власну будівлю, і будинок колишнього чотирьохкласного училища передали під аудиторію педагогічного вишу. Саме тут було вирішено розмістити факультет дошкільної, соціальної та спеціальної освіти. Згодом до старовинної споруди було добудовано крило, де до окупації Бердянська у 22 році знаходились катедри і аудиторії соціально-гуманітарного факультету.